Так от що я вам скажу, друзі. Ви поясніть мені, або пояснить хай поліція і ТЦК, яким чином людина попала в ТЦК, ну яким чином, ми розуміємо, поліція схопила, завезла, а потім її знайшли в лісосмузі мертвою. Чому її, цю людину, не знайшли мертвою в АТБ, припустимо, так же ж? Ну, або в кафе якомусь, або вдома. Чому? Ну, тобто людину забрали, потім її, звісно, з ТЦК випустили, як завжди вони це роблять. Так виходить? Так виходить. Випустили, людина пішла додому і вмерла. Ну, це ще зрозуміло. Людина з ТЦК по дорозі їхала в маршрутки, вмерла. Ми це розуміємо. Людина зайшла в магазин по дорозі. І стався припадок, ще щось, людина вмерла. В лісосмузі що вона робила? Оу! Ау! Ау! ТЦК, поліція, ау! Прокуратура, суди всі. Ау, до вас, що робила людина? Взята на вулиці, привезена в ТЦК поліцію, що вона робила в лісосмузі? Поясніть, це є цьому пояснення?